Блаженні милостиві, бо вони доступлять милосердя. Так навчав Ісус своїх апостолів і людей у нагірній проповіді. Життя Марії було повне милосердних діл. Особливо її материнське серце було і є вирозумілим і милостивим для бідних грішників. Марія є матір'ю, і вона любить нас так, як свого сина. Одначе в тій любові вона більше схильна до тих, що більше нещасливі, бідні. Колись на руках вона тримала свого сина, знятого з хреста, покритого ранами, кров'ю, холодного, мертвого. Її серце пробив найбільший меч болю. Так Марія дивиться і на свою дитину, яка покрита ранами гріха, холодна в любові до Бога, мертва для неба, з плямою прокляття. Тоді вона простягає свої руки перед предвічним суддею і благає, просить ласки, навернення і милосердя для заблуканої овечки, невдячної дитини. В Старому Завіті був у Єрусалимській святині жертовник, що на ньому вбивали тварин і готували їх до жертви Господеві. Цей жертовник мав також один привілей. Коли якомусь убивцеві вдавалося до нього дістатися, доки юрба його не схопить, тоді ніхто не міг його діткнутися, і вбивця міг сподіватися справедливого суду. Таким є і наша Мати Марія. Хто в неї просить милосердя і рятунку, той може бути певний не тільки в охороні, але й у прощенні. Хто просить у Марії милосердя, той повинен сам мати милостиве серце. Ситий голодного не знає. Немилосердний не розуміє, що це значить бути ласкавим до іншого. Тому, як Марія милосердна до нас, будьмо милосердні до інших. Як часто ми осуджуємо інших у думках, словах без найменшого виправдання, як часто ми є милосердні для тих, кого любимо, а без милосердя для чужих по крові, погляді, народності.
Самарянин підніс жида з рова й поміг йому. Ісус оздоровив слугу римському сотникові. Марія рятує найбільшого ненависника Бога, грішника. Це й є милосердя у житті Марії, згідно з наукою Христа. На зразок Марії хай наше милосердя відчують усі, мов те проміння сонця, яке світить добрим і злим. Марія, Мати Божа, Мати милосердя, молися за нас і за померлих.